Олег 15 років водить автомобіль. Розповідає, звернувся до майстра, бо заїхав у яму, погнув диск на авто і прорізав шини.
Вчора їхав біля Доманинського моста, спускався з нього, така шалена яма, просто розрізав колесо, там хлопці його вже викинули на сміття. Ну, попав на рівному місці на 5 тисяч гривень.
Кількість звернень автовласників у цьому сервісі зросла за останній тиждень, каже менеджер Іван Сененець. За його словами, більшість шин потребують повної заміни, тому середній чек за роботу теж змінився з 500 гривень до декількох тисяч.
В середньому 3-2 машини кожного дня приїжджають з розрубами коліс і змушені ремонтувати або купляти. То коли був сніг, це було менше. Да? Зараз сніг зійшов і автомобілі приїжджають постійно. Якщо були ремонти минулого року прокол, то зараз більше за счет глибини ям це прорізи. Тобто резина, яка не підлягає ремонту.
Дороги Ужгорода мають почати латати з 14 лютого, каже начальниця управління житлово-комунального господарства міськради Олександра Турянчик. Повинні провести ямкові ремонти на всіх центральних автошляхах міста.
З понеділка вже починається експлуатаційне утримання міських шляхів шляхом закладання вибоїн холодним асфальтом. Чому так досить пізно ми це починаємо? Тому що до сих пір погодні умови не дозволяли укладати навіть холодний асфальт. Є дуже велика насиченість водою асфальтового покриття, якби, да, вологість, і його укладання є недоцільним, якби, і неефективним.
Крім ямкового, у квітні-травні мають розпочати поточний ремонт доріг в Ужгороді. За словами Олександри Турянчик, з бюджету міста на це передбачили 12 мільйонів гривень. Ще 2 мільйони спрямують на прочищення зливної каналізації. Олеся Колодій, Валерій Міхліченко, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.